Привіт, друзі!
Всім привіт!
У-у-у! Якщо ви бачите цей випуск, це означає, що зовсім скоро буде новий дві тисячі двадцять четвертий рік.
Так, і ми вас всіх вітаємо. Бажаємо, щоб ваші всі е, мрії, ваші ідеї, ваші е, бажання здійснилися у новому дві тисячі двадцять четвертому році.
Так, щоб кожен з вас загадав найбажаніше бажання на Новий рік, і воно обов'язково здійснилося.
Так.
А зараз Андрій приготує новорічний коктейль. І це буде...
Е, Блакитна лагуна, велика блакитна лагуна.
У-у-у!
І знаєте, це один з тих випадків, коли я хіба один коктейльчик і все.
Так, але я зараз зникну, а Андрій розкаже нам історію Блакитної лагуни.
А, так, і я думав, о, цього коктейля велика історія. Це досить відомий, ну як для мене коктейль.
Так, для мене теж. Він є всюди.
Да. Але, але історія в нього небагато. Він був створений приблизно від десь в районі тисяча дев'ятсот шістдесятого до тисяча дев'ятсот сімдесят другого року у Франції бартендером Енді Макелхоуном в Хенрі Нью-Йорк барі у Франції, в Парижі. І, до речі, цей коктейль ще нас просив приготувати наш підписник Ігор Пензель. Він написав: приготуйте блакитну лагуну, вона більш підходить до літнього сезону, а то зараз буде теж доречно. Згоден. Перейдемо до готування. Тож беремо наш келих і наші складові. Це буде спрайт, це буде blue curacao і горілка. І ще лимонний фреш. В принципі, якщо спрайт вам не подобається, можете будь-яку Lemon Lime Soda взяти. Це seven Up, Mountain Dew, якісь ще є, але я не знаю всі. Цей коктейль готується або шейком, або білдом. Тобто шейкуєте спочатку горілку blue curacao і Lemon Fresh, і потім додаєте спрайт. Але я приготую все білдом. Одразу налив наш келих і просто долив спрайт. Тож наливаємо нашу горілку. Буде багато горілки.
Може, вже досить?
Так. Далі лікер blue curacao. Яка лагуна буде без blue curacao? Я коли бачу цей лікер, у мене одразу в голову приходить, це буде блакитна лагуна.
Сто відсотків мене теж. Ось така асоціація. У-у-у.
Магія. Далі додаємо лимонний фреш.
Я вже втомився лимони чавити. І, в принципі, все. Наливаємо нашу Lemon Lime Soda або спрайт. Тепер все це перемішуємо.
Боже, дуже схоже на якусь воду з океану.
<laughs> І прикрашаємо все це лимоном. І, будь ласка, наша новорічна лагуна готова.
Я вже хочу йти і дегустувати.
Все, чекаю тебе. До речі, пропорції на лагуну будуть написані на нормальний келих.
Я навіть не знаю, що сказати. Ось це мрія кожної дівчини і жіночки. Лише один келих.
<laughs> Тримай, біхас.
Знаєш, як то дівчата, коли жінка або дівчина приходить додому, така вже трошки цікава, і, і каже, я лише один келих.
Приблизно такий келих вона і випила.
Так.
Так, тримай на дегустацію тобі.
Ага. Ох, ну такий в руки не візьмеш.
<laughs>
А як це?
Візьмеш, напевно.
Напевно, візьмеш. Оп!
<laughs> Яка ти сильна.
М-м-м. О! М-м.
Те, що треба?
Угу.
<laughs> Так, Діана.
Я лише один.
Що ж, тепер моя черга. <laughs> Ммм, клас. В принципі, доволі легкий коктейль. Легко готується, він такий кисло, солодкий, приємний. Я думаю, багато хто вже куштував цей коктейль і добре з ним знайом.
Та сто відсотків всі знають, що таке блакитна лагуна. Якщо ви не знаєте, напишіть в коментарях, я хочу на вас подивитись.
<laughs> Так, досить легко готується, складові дуже, ну, дуже прості, хіба от блакитний цей лікер, blue curacao, не в кожного є, а горілка спрайт і...
Лимончики.
Та, дуже легко. Тому можете взяти blue curacao собі, він, думаю, довго а, прослужить, але може бути і ні. <laughs>
Ну, знаєте що, я вже знаю, що я сьогодні буду робити вечором.
Класний коктейль, якщо ви не пробували, спробуйте обов'язково.
Та, реально, дуже літній, дуже освіжаючий, такий кисло-солодкий.
А по кольору дуже навіть зимно.
Ну, є таке. А на цьому у нас все. Побачимось вже в новому році.
З новою баночкою, до речі, хто ще не написав коментар на баночку, ми нагадуємо, що баночка вийде вже в наступному році. Зовсім, зовсім скоро вже. І, і не забудьте написати коментар і зайти, подивитися інших.
Та, ми, та, ми чекаємо ваші пропозиції.
Так.
І хочу всім знову подякувати, що були з нами у дві тисячі двадцять третьому році. Чекаємо вас у дві тисячі двадцять четвертому. Дякуємо, що пишете коментарі, дивитесь, ставите лайки, підписуйтесь. Нам дуже це...
Тішить душу.
Так.
І ще в описі є силочка на наш інстаграм. Ми завели інстаграм-сторінку «Коктейльні хроніки». Можете доєднуватися туди, готувати в новорічну ніч блакитну лагуну та робити помітку. Ми подивимось, скільки людей буде зустрічати Новий рік з, голу... з блакитною лагуною.
Так, і зовсім скоро в інстаграмі буде багато коктейлів, рецептів, відео та просто відео зі зйомок, ну, всяке таке.
Так, всяке різне. Хочемо бути з вами ближче. Тож переходьте, доєднуйтесь, а ми вам кажемо па-па! До зустрічі в новому році!
Па-па!
А я пішла пити. Па-па, Андрій.
<laughs> Па-па, Діана!
Па-па. Зустрінемось в новому році!